Як замаскувати зброю? Для цього нам знадобиться захисні рукавички, знежирювач, ганчірка, канцелярський ніж, фарба Non Reflective KRYLON трьох кольорів – зелений, пісочний, коричневий, трафарет, сітка або гілочки з листям. Так відбувається процес вирізання лазером трафарету, який йде в комплекті з фарбами. Отже, коли у вас є повний набір для маскування зброї, можемо починати роботу. Перевіряємо та розряджаємо зброю. Заклеюємо малярним скотчем маркування, позначення та скло на оптичних приладах. Знежирюємо зброю, особливо там, де попадає мастило, та насухо витираємо ганчіркою. Струшуємо гарненько балон. Фарбуємо базовий шар. Розпилюємо пісочну фарбу на відстані 20-30 см, покриваючи зброю з різних боків. Даємо підсохнути фарбі або сушимо феном, і так після нанесення кожного шару. Перевертаємо і повторюємо нанесення фарби з іншого боку. Ділимо довжину зброї на 4 частини: світлий, темний, світлий, темний. Фарбуємо першу і третю секції темно-зеленою фарбою. Для того, щоб гарно розбити контур, робимо це під кутом. Перевертаємо зброю та помічаємо точки прив'язки переходу кольорів.
Повторюємо симетрично базовий малюнок темно-зеленою фарбою. Таким чином ми створили 4 великих плями навскоси, які гарно розбивають контур і камуфлюють зброю на великій відстані. На світлі секції кладемо трафарет, дрібний малюнок на дрібні деталі, крупний малюнок на великі деталі та зафарбовуємо це все в коричневий колір. Кладемо трафарет на темні секції та зафарбовуємо їх в базовий колір пісок. Робимо так з обох боків. Трафарет намагаємось щільніше притискати до поверхні зброї для отримання більш чіткого візерунку.
Обережно знімаємо малярний скотч. Врешті готово. Можна йти мочити русню. Маленькі лайфхаки. Не забуваємо, що в лісі не існує чорного кольору, тому в спорядженні і на зброї не повинно бути чорного кольору.